Хотів би вас ознайомити з посиленими металевими теплообмінниками для двигунів Pentastar, які, між іншим, чудово себе зарекомендували. Запчастина є універсальна і стає на дуже багато різних автомобілів з цими двигунами. А ще часом у клієнтів виникає дуже багато питань з приводу цієї деталі. Думаю, в цьому відео ми зможемо на багато з них вам відповісти. По перших відчуттях деталь дуже така тяжка, холодна і на вигляд надійна. Товар приїжджає в нас в звичайних коробках, і давайте подивимось, що взагалі чекає нас всередині, щоб ви плюс-мінус могли собі розуміти, на що ви можете взагалі розраховувати. Значить, тут нас зустрічає пінистий матеріал пакувальний, і всередині, власне, під ним відкривається доступ до комплекту. Сам теплообмінник у нас іде в зборі. Тобто нічого окремо збирати не потрібно, все вже зроблено до вас. Значить, як це виглядає? Знизу у нас всі необхідні гумки і прокладки вже встановлені. Також є два датчики, захищених ковпачками. Тобто вже готові встановлені датчики. Нічого додатково тут допрацьовувати не потрібно і встановлювати. Також із великих плюсів є те, що всередині тут в стакані вже встановлений фільтр. Ну і ці, звісно, дві частини також між собою поєднані. Ну і ще стосовно комплекту, тут також є набір гумок, які необхідні для впускного колектора, адже коли ми встановлюємо цю деталь, то, як правило, знімають впускний колектор. І тут є комплект прокладочок, адже ми знаємо, що при знятті колектора бажано би міняти гумки на нові кожного разу, коли це робимо. Неважливо, наскільки давно ми їх міняли перед цим. Тобто ще одну проблему виробник нам вирішив. Ну і також є ось такі от болти. Болти для затяжки, щоб ця вся історія у нас міцно трималася. Болти також у нас з гумовими прокладочками посередині. Все як книга пише. На відміну від оригінальної запчастини, яка виконана з пластику, ця деталь є посилена, адже виконана з литого алюмінію. Величезна їх перевага в тому, що вони позбавлені дефектів оригінальних запчастин, таких як розтріскування самого пластику. Розтріскуються самі корпуси в рандомних місцях, також може текти з-під датчиків. Тут, наприклад, з-під датчиків, навряд чи буде текти, адже тут метал просто з'єднаний з металом. Чи є вони ідеальними? Звісно, ні. В них, очевидно, також мають бути свої слабкі місця, наприклад, з'єднання. Тут у нас є гумові прокладки, вони вже йдуть встановлені. Це величезний плюс, але також є в цьому певний мінус. Ну бо гумка є гумка, вона з часом неминуче буде всихатися, просідати і протікати як наслідок. Хоча я знаю, що деякі люди користуються таким лайфхаком, вони Замовляють ось ці гумки, беруть сам теплообмінник, бо він дуже хорошої якості, він прям такий капітальний, надійний. А гумки замінюють ось ці на оригінальні. Легенди стверджують, що так ніби мало би бути надійніше, але стверджувати це не беруся. Цих гумок, як правило, має вистачити вам на певну кількість років. І так як ми вже визначилися, що розтріскування і протікання в якихось інших місцях, окрім як з'єднань, неможливе, бо оригінальні теплообмінники вони можуть текти як і на з'єднаннях, так і тріскатись в рандомних місцях. Тут же теплообмінник, як правило, береться, що називається, на віка, і навіть якщо рано чи пізно у вас потече десь із якихось з'єднань, купити комплект гумок це не є дорого. Це значно вигідніше і простіше, ніж купляти знову нову запчастину. Ця деталь, вона вироблена в Китаї, але попри це вона має дуже високу якість і достатньо високу надійність. Багато людей відмовляються від оригінальних запчастин на користь отаких от, можна сказати, кастомних посилених. Дуже прекрасною перевагою цієї запчастини є те, що вона є універсальною, а саме вона стає на будь-які мотори 3,2, 3,6 літри об'ємом, бензинові. Це мотори Pentastar, і такі мотори у нас ставилися і на Jeep, і на Dodge, і на Chrysler, і можете собі звірятися, у нас там є OEM номери на сайті, порівнювати і дивитися, збігається з вашими номерами чи ні. Але на 3,2 навіть мотори, перевірено, вони стають. Як виявилось, ці мотори відрізняються поршнями, але всім іншим, ну майже там, звісно, багато навісного і різних подібних вузлів, вони будуть інакшими в кожному моторі, але що стосується теплообмінників, вони йдуть ідентичні, як на 3,2, 3,6 мотори.
Ну і також декілька порад, які, скоріш за все, стануть вам у нагоді при монтажі цієї деталі. По-перше, болтики. Болти, які стоять у вас зараз, замініть на болти, які йдуть в комплекті, тому що ці болти працюють на розтягнення, і з часом вони можуть видовжуватись на певну кількість мікрончиків, що в свою чергу може призвести до того, що буде недостатній прижим. Як мінімум, їх треба замінити на болти з комплекту, щоб не трапилось такої прикрої речі, як протікання на гумових з'єднаннях. Тому що деталь може бути в чудовому стані, в ній може абсолютно не бути проблеми, але внаслідок того, що ви поставили старі розтягнуті болти, може відбутись протікання. Тому звертайте на це увагу, будь ласка. Наступна порада буде стосуватися прокладок для колектора, адже їх прийнято міняти кожного разу, як ми знімаємо колектор. Неважливо, як давно ми це робили останній раз. Навіть якщо ми знімали його останній раз вчора чи позавчора, все одно їх бажано замінити на нові. Тим більше, якщо виробник цієї деталі вже про нас подбав і вирішив одразу дві цих проблеми. Поклав нам і болти, і прокладки. А ще вже стоїть масляний фільтр, і стоять також гумові кільця всюди, де це необхідно. Також вмонтовані два датчики, ну, одним словом, повний комплект, який вирішує цілу купу проблем, які зазвичай пов'язані якраз з заміною цієї однієї запчастини. Тому, друзі, всім вдалих покупок!